Президент Фінляндії нещодавно Олександр Стубб здійснив неформальний візит до США, де він зіграв у гольф з Дональдом Трампом. Ну і, як виявилося, за неформальною такою грою лідери обговорили досить, друзі, серйозні питання, а це війну в Україні та відносини з Росією. Повертаючись до Лондона, Олександр Стубб розповідав на прес-конференції про свою розмову з Дональдом Трампом. Отже, за його словами, терпіння Сполучених Штатів щодо Росії добігає кінця. Трамп висловив своє роздратування через зволікання з припиненням вогню в Україні з боку Росії, звичайно. А Стубб спробував пояснити, що така поведінка є типовою для Росії. Спочатку домовленості, а потім нові умови. І, друзі, маємо надію, що Трамп нарешті зрозуміє, як Путін його просто використовує.